Напередодні бойовики обстрілювали позиції сил АТО відразу на кількох напрямках. Зокрема, під удари потрапили селища Широкіне, Гранітне, Трьохізбенка і Новотошківка. Під час атаки на останнє терористи знову вдалися до обстрілів із крупнокаліберної та реактивної артилерії, залишивши після себе випалену землю.
Наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно десять-п'ятнадцять е, градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по двадцять дев'ятому блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
За словами військових, бойовики здійснювали обстріли зі сторони Донецька.
Отработали по нам целую кассету, сорок выстрелов. Выстрелы легли спереди, посередине и сзади нашего замка. Через тридцать две минуты вышли две группы, которые хотели просто-напросто пройти в сторону одного из блокпостов, где были обстреляны.
Місцями найбільшого напруження на Донбасі також залишаються селище Широкіне і район Донецького аеропорту. Неспокійно і в районі Бахмутської траси. За даними розвідки, противник проводить доукомплектування бандформувань особовим складом, перш за все за рахунок російських найманців. Також триває постачання нової та ремонт пошкодженої військової техніки ворога. Українські військові відповідають на обстріли лише у крайніх випадках і водночас допомагають мешканцям прифронтових міст. Напередодні офіцери цивільно-військового співробітництва привезли продуктові набори, свіжий хліб і теплий одяг мешканцям Красногорівки. Російські військові та терористи неодноразово обстрілювали місто з мінометів. Вижити в такій обстановці допомагає українська армія, яка організовує доставку найнеобхіднішого для людей. Микола Різник, «Соціальна країна».